Добрий день, шановні діти. Сьогодні працюємо з тим, що будемо створювати міні-сайт, який ми з вами будемо робити за допомогою сервісів Google. Я знаходжусь у Google, і ми знаємо з вами, що ми можемо натиснути цю кнопочку, якщо ми зайшли до свого учетного запису, та взяти значення Google Диск. Сервіси, які тут у нас є в наявності, вони можуть бути створені. І вони можуть бути створені яким чином? Ми натискаємо кнопочку, як кажуть, «Створити», і після того ми беремо Google документ, можемо зробити Google таблиці, Google презентації, Google форми. Ми все це з вами дивилися вже. Ну, тепер більше ми також можемо додати Google малюнки, Google мої карти, Google сайти. App Scripts – це значення програмування, на язики програмування, і H T M L також це програмування сайтів, тобто писання коду сайту. Mindmap – це значення, яке може бути Google Drive використовувати, тобто ми це вже пов'язано з іншими моментами, які можуть бути відображені там в авто і таке інше. Якщо ми підключаємо інші додатки, то подивіться, інших додатків буде у нас тут дуже-дуже багато. І ми, знаєте, що бачите, і Canva наша, яка ми знаємо з вами, вона ось тут знаходиться, і LaunchArt, тобто він також тут є. І якщо ми подивимося нижче, то в Google, ви розумієте, дуже-дуже багато додатків. Кожен з них щось чомусь відповідає. SketchUp – це значення, яке до навчання у школі, ви бачите. Да? Photo Editor, ви бачите, також є. Тобто, якщо ми працюємо з цими речами, то треба тільки обрати собі то, що треба для вашої роботи, і гугловських інструментів дуже-дуже-дуже багато. І ви знаєте, що навіть гляньте, є речі, які що до Adobe, там, де і Photoshop, і все інше ми можемо відпрацьовувати таке інше. Але ми не будемо з вами брати чогось іншого, ми візьмемо значення, яке створити, ми візьмемо більше і візьмемо значення, значення Google сайт. Якщо ми натиснули Google сайт, то давайте на іншому учетному записі зроблю, бо той у мене заповнений, давайте я натисну ще разочок диск. Да. Якщо натискаю диск, то я бачу, що я можу створити значення, яке зветься у мене Google сайти. Якщо ми натискаємо Google сайти, то подивіться, що ми бачимо на екрані. Ми бачимо заголовок, який може бути відображений і написаний що завгодно в ньому. Да? Якщо ми пропустимо огляд, бо ми не будемо такого брати, ми можемо відкрити галерею шаблонів. Якщо ми відкриваємо галерею шаблонів, то ми бачимо, що ми можемо взяти якусь галерею, в якій ми можемо вже якийсь шаблон отримати. Але я не знаю, треба це робити чи ні, ну можна і взяти такий шаблон, якийсь, наприклад, ось якщо про клас, то можна взяти назву класу. Якщо ми візьмемо назву класу, то ми можемо вже в ньому щось робити. Подивіться. Но я показав, що це може бути шаблон. Але якщо це не шаблон, то можна, давайте поїдемо ось так. Тобто ви зрозуміли, якщо відповідає вашим вимогам ось такий сайт, який трошечки можна змінювати, то можна його взяти. Але ж давайте подивимося, як це робиться з нуля, як кажуть. Да? Ну, перше, введіть назву сайту. Да? Ось тут є у нас додати логотип ми можемо. Да? Якщо ми додаємо логотип, ми можемо додати і е, взяти цей логотип, наприклад, завантажити з робочого стола е, і подивитися файли зображень, які у нас там є, і таке інше. У мене от, на робочому столі, на жаль, поки що нічого нема, але гляньте, ну, у мене ось є таке лого, яке Перлина Донеччини називається. Знаєте, табір такий у нас у Донецькій області існує. Тобто, якщо я поставлю цей логотип сюди, то це буде воно і буде таким. Добре, далі, якщо ми це зробили, ми можемо значок веб-сторінки додати. Якщо додаємо значок веб-сторінки, ми також можемо завантажити і подивіться, якщо це все вірно буде зроблено, він буде відображуватися ось тут після того, як ми збережемо цей сайт та опублікуємо. Але ми цього поки що робити не будемо, ми запам'ятали, що це у нас ось тут є. Так, назва сайту. Назва сайта, ну давайте напишемо та ж сама Перлина Донеччини. І після того заголовок, наприклад, та ж сама напишемо літо, наприклад, да? Літо двадцять двадцять п'ять. Ось таким чином. Дивіться, шрифт ви можете змінювати, звичайно. Якщо вас не влаштовує то, що є, ми можемо імпакт взяти. Імпакт, бачите, він пише так, що буковки всі жирненькі і такі не дуже е, великі. Да? Таким чином ми це написали. Ну, коль тут у нас про літо і перлина Донеччини, то давайте вже поставимо зображення, яке ми можемо поставити на наш екран. Я беру зображення, я беру виберіть. Якщо ми беремо виберіть, то подивіться, тут будуть зображення, які е, стандартні, тобто їх дуже-дуже багато. Якщо ми про літо щось знайдемо, буде круто. Якщо не знайдемо, можемо щось завантажити і так далі. Можна подивитися, що в фотах тут є, але бачите, ну такого немає. Да? Google зображення також немає. Якщо хочете шукати зображення, напишемо літо, давайте літо, натиснемо Enter. Якщо візьмемо літо і бачимо, що ну, там літо Карпати, давайте напишемо. Перлина зараз у Карпатах. І ми візьмемо якесь зображення таке, щоб воно було круте. Ну, наприклад, ось це. Мені подобається, що воно зеленесеньке таке. Ми поставили і ми бачимо, що у нас е, таким чином все працює. Покращення читабельності. Бачите, якщо ми бачимо, то він відображає вже все так, як є. І так у нас є одна сторіночка. Це односторінковий сайт, який ми можемо з вами вже опублікувати. Якщо ми його публікуємо, подивіться, ми можемо написати для нього U R L-адресу. U R L-адреса повинна писатися краще всього англійською мовою, бо не може бути такого, щоб була... Я напишу літо.
Е, так от, літо двадцять двадцять п'ять, наприклад, да? І напишу перлина. Пер, е, так, де? Отак, да, перлина. Да? Літо перлина двадцять двадцять п'ять. Якщо це є, то вже добре. Бачите, U R L основний буде виглядати, о, по-, по-, поглядати ось таким чином. Бачите, ось тут. Да? Якщо це є у нас, то що ми робимо? Ми беремо і нажимаємо «Опублікувати». Якщо ми натискаємо «Опублікувати», м, то вже він у нас опубліковано, і ми можемо спокійнесенько з вами переглянути на нього. Да? Переглядаємо на нього, і ми бачимо, що в Google сайтах у мене вже є пустий сайт, сайт, який є літо двадцять двадцять п'ять про перлину Донеччини. Тепер я хочу додавати якісь моменти сюди. Е, ну, по-, подивіться, у мене сторінка є одна. Да? А є, якщо я хочу додати сторінку, то я бачу, що у мене головна сторінка, я напишу, м, що вона у нас, ну так є, і напишу друга сторінка плюсиком, е, возьму її, вона буде зватися, ну, наприклад, буде зватися фото. Е, тут можна писати англійською, е, і українською, м, тобто це нормально. Якщо я натискаю «Готово», і у мене, гляньте, головна сторінка і фото. Властивості, да? Якщо відкрили властивості, то головна сторінка, я напишу просто головна, бо сторінка тут майже не треба. Да? Так же само я можу написати, м, ну, наприклад, послуги. Послуги. І якщо я пишу послуги, е, то натискаю «Готово», і у мене вже є ось такі моменти, які я можу відобразити, відобразити тут. Сторінки, ви, звичайно, розумієте, що можна перегортати, е, переписувати, ну, ну, пе-, переставляти місцями, і вони вже будуть у нас працювати. Тепер, якщо м, у нас хочеться нам теми, да, ми можемо взяти якусь тему, але ж ми вже тему почали, е, малювати самостійно. Тобто я натискаю «Вставити» і буду вставляти об'єкти. Якщо я хочу якісь моменти додати з фотографіями та описами, я натискаю і поставлю. У мене з'явилися плюсики, е, з-, до яких можна додати не тільки фото, а й відео. Якщо я натискаю, м, додати, наприклад, YouTube відео, давайте напишемо, м, таке, може про перлину щось буде. Да? Ось, перлина Донеччини. Давайте. Є у мене таке відео, додаю його. Якщо додаю, подивіться, воно вже у мене є. Ще одне відео. Напри-, наприклад, нач-, натисну ось тут. YouTube. В YouTube ще одне відео є у мене, яке також про цей табір, який у мене існує, і ми можемо з ним працювати. М, Тобто, якщо хочете додати якесь, е, фото, м, зображення, давайте подивимося, які зображення у мене є. М, Фотографії, може, є які, е, посилання, е, Google зображення. Давайте напишу те ж саме. Перлина Донеччини. І я що написав перлина Донеччини, е, щось шукаю, щось не хо-, не хоче. А ну давайте, м, ще раз спробуємо у фотах. Так? А ну, такого, таке нема. Щось, не знаю, чого нема. Ну, дивіться, можна, м, з Google диску щось взяти, да? Мій диск і там пошукати, може в Classroom, в цьому, де я тут все семінар, ось у мене тут є, і там день перший, день другий, може десь щось ми знайдемо. Ну, давайте, ну, не, не обов'язково, ну, давайте візьмемо ось таке.
Додаємо. Тобто ми взяли і зробили фотку, яка також буде вписана ось сюди, в цей момент. Відео ви бачите, що воно не дуже добре, бо воно зжате, можна розтягнути ці моменти. Ну і також надписи, які у нас є, ми можемо написати сюди, верифікувати, написати там перлина і все інше. Е, там сонце, сонце, е, наприклад, і щось таке, е, гори, і написати описи. Також опублікувати. Якщо ви захочете, після того, зрозуміло, ми опублікували все це, і ми бачимо, що опубліковано.